Природа Франції. Ех, Франція, столиця моди і найромантичніша країна світу. У Франції на вас чекають гори і вулкани, безкрайні рівнини і тісні ущелини, національні парки і доісторичні печери. Ліси, річки, канали, мальовничі болота, піщані дюни, блакитні бухти Середземного моря і жорстокі скелі Антарктиди. Також у Франції вирощують пшеницю, ячмінь, кукурудзу і цукровий буряк, які імпортують по всьому світу. Французи люблять квіти, майже живуть ними, і це вельми помітно, беручи до уваги символ Франції. А символом цієї романтичної країни круасанів є геральдична лілія. Саме ця квітка є символом Франції з часів монархії. Його використовували в геральдиці королі, а ще він зображений на гербі країни. Залив Мон-Сен-Мішель є одним з див країни. Він знаходиться в Нормандії. Лежить він посеред бухти і являє собою великий середньовічний замок в білих тонах з багатьма баштами.
Париж – столиця моди, смаку та дивовижного стилю. Париж по праву вважається однією з модних столиць світу. Саме тут розташовані штаб-квартири модних будинків, саме тут проводиться найбільший тиждень моди, та саме тут знаходяться найкращі в світі торгівельні вулиці. А ще Париж подарував нам топові модні бренди. Коко Шанель. Справжнє ім'я Габріель Шанель. Ікона стилю, одна із найдивовижніших модельєрів світу, засновник бренду одягу та парфумів Шанель. Стиль, створений Шанель, уособляє цілу епоху в ній. Елегантність, мінімалізм. У використанні аксесуарів і зручність. Шанель була неординарною і складною людиною. В житті вона здебільшого зневажала людей і була готова йти головами заради свого успіху та вигоди.